Так, сконцентрувалися. Давайте станете рівненько, привітаємося. Слава Україні! Сідайте, будь ласка. Вітаю шестикласників і шестикласниць на уроці географії з Романом Романчуком. І хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми сьогодні з вами можемо тут зібратися, поспілкуватися і попрацювати. І почати наше заняття я хочу із вправи, яка має назву «Емоційне налаштування». Перед вами 9 комірочок. Потрібно вийти до дошки, відкрити комірочку, прочитати, що там написано, і продовжити речення. Хто бажає першою вийти? Будь ласка. Так. Натискай кнопку. Поверни, будь ласка.
Я очікую від уроку хорошого результату.
Я Добре, сідай. Так. Наступний, хто бажає, будь ласка. Саша. Просто натискаєш. Бажаю собі.
Успіхів і, ну, я не знаю, гарно працювати.
Добре, будь ласка, сідай. Наступний хто? Давайте ви. Так, Поліна. Бажаю своїм однокласникам.
Успіху.
Чудово, сідай, будь ласка. Хто наступний? Будь ласка.
На уроці я буду працювати.
Добре. Хорошо. Побачимо. Так, хто бажає далі? Будь ласка. Так. Єремія. Я сьогодні. Побачимо. Так. Будь ласка, Саша. Так, а ви думаєте про наступний вже? Я впевнений, що...
Здобуду гарну оцінку.
Добре. Гарна заява. Ласочка. Оля. Так. Я хочу дізнатися.
Я хочу дізнатись щось нове.
Дмитро. Зараз мій настрій.
Зараз мій настрій хороший.
Ну, я думаю, що в кінці уроку він теж так думає. Так, і остання комірочка залишилась, будь ласка.
Юля? Так. Бажаю учителю.
Гарного настрою.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Так, отож. Таким чином з вами емоційно налаштувалися і вже безпосередньо переходимо ближче до нашого уроку. Попередня тема уроку, яку ви опрацьовували, дуже тісно пов'язана з темою уроку, яку ми з вами сьогодні будемо засвоювати. І тому нам треба її дуже добре пригадати. І для цього ми з вами виконаємо вправу. Але вправа незвичайна. Я створив в полі зліва за допомогою пікселів певний малюнок. І нам треба його буде з вами розгадати. А щоб його розгадати, потрібні ваші знання. 12 питань. Кожне питання має варіанти відповідей. Ваше завдання – вийти до дошки, натиснути на варіанти відповідей, тут випадне меню, тут стрілочка, і обрати. Отож, перше питання. Чи вірне твердження? У природі все взаємопов'язано і жодної частини або компонент не можна розглядати окремо від інших. Будь ласка, ви. Виходь. Нажимаєш варіант. Так, ні.
Так.
Нажимай. Так, все, сюди, будь ласка, дивіться. Вже з'явились певні пікселі. Наше завдання, щоб зображення з'явилось повністю. Наступне. Пропущене слово треба вставити. Поєднання взаємопов'язаних компонентів на певній ділянці земної поверхні. Матвій, будь ласка. Натискаєш на стрілочку. Так. Стрілочка маленька.
А, стрілочка.
Так, так, обираєш. Це що у нас?
Природний комплекс.
Правильно. Стікер для тебе. Прочитай, що на ньому написано. І для вас. Так. Далі рухаємось. Наступне питання. За яким компонентом найкраще спостерігати різницю між природними комплексами? За яким компонентом найкраще спостерігати різницю між природними комплексами? У вас три варіанти відповіді, будь ласка. Так. Чудово. Молодець. Далі. Що відображається у назві природного комплексу? Переважаючий. Три варіанти відповіді. Набір тварин, тип ґрунту, тип рослин. Будь ласка. Не з'явилось нічого, значить треба подумати. Натискай. Так. Почекай, так. Пробуємо іншу версію. Переважаючий тип.
Вражаючий тип рослин.
Натискай, дивимось. Так. Так, тобі так. Раз. Добре. Далі. Укажіть, від чого насамперед залежить рослинний світ. Будь ласка.
Гірських порід, суходолу, клімату.
Напевно, що від клімату.
Чудово. Так, наступне питання. Продовжіть речення так, щоб утворилось правильне твердження. На відміну від рослин, головним фактором для існування тварин є достатня кількість вологи, кількість тепла, кормова база.
Можна я ще раз?
Будь ласка. Абсолютно правильно. Далі рухаємося. Кількість та різноманітність живих організмів на планеті з часом. І дивимось, змінюється чи не змінюється. Будь ласка. Володя.
Змінюється.
Натискай. Правильно. Далі. Укажіть приклад невеликого природного комплексу. Невеликого природного комплексу. Так. Океан, річка, материк. Так, Матвій готовий ще, можливо, хто бажає? Діма.
Здається, річка.
Правильно. Так. У якого компонента природи не вистачає у переліку? Дивимось перелік. Рельєф, гірські породи, води, повітря, ґрунти. І в нас варіанти відповіді. Нам треба один компонент обрати. Тварини, рослини, організми. Ви, будь ласка. Тимофій. Натискай ще раз. Дивись, нам треба обрати, щоб максимально доповнити весь цей перелік. Рослини, тварини, а якщо їх об'єднати, рослини, тварини, людину, то це хто буде? Організми. Так. Укажіть приклад великого природного комплексу. Укажіть приклад великого природного комплексу. Так. Балка, материк, гори. Великого я бачу. Діана. А хто ще в нас малює? Саша, а ну давай. Балка, материк чи гори? Материк. Чудово. Вже в нас зображення з'являється, так? І ще в нас одне питання залишилося. Унаслідок господарської діяльності на землі поширеними стали природні комплекси, змінені людиною. Укажіть даний природний комплекс, змінений людиною. Рівнина, сад, ліс.
Можна я?
Давай, Володимир.
Так, сад, сад, так, добре, добре, сад. Так. Так, ага. Сідай, будь ласка. Ще одне слово ми пропустили. Хоч зразу відповідаєш? Як з латинської мови перекладається слово комплекс? Заміна, природа, зв'язок.
Зв'язок.
Натискай. Так, чудово. Сідай, будь ласка. Отож, ми з вами розглядали зображення, і це що? Так, це символ нашої держави. І тема нашого уроку географічна оболонка. І зразу, напевно, у вас виникло питання. Який зв'язок між гербом України і географічною оболонкою? Можливо, хтось версію має? Сьогодні день. Маєш версію? А ну давай, Саша.
Ну, український прапор символізує поле пшениці і небо. Я думаю, це якось може бути пов'язане з цим.
З географічною оболонкою це можна пов'язати.
Наш герб означає волю.
Ну, всім бажаю волі. У нас сьогодні день особливий. Сьогодні свято в нашій країні і свято для кожного українця, так? День вишиванки. Якщо день особливий, то й оцінювання має бути особливим. Согласні? Так, отож, в чому секрет? А секрет в тому, що вашим завданням сьогодні буде накопичувати гербали, та їх можна буде обміняти на подарунок. А подарунок знаходиться в цій папочці. Він для мене дуже особливий, тому що я його зробив своїми руками. Він тут не один. Вистачить на всіх, якщо будете добре працювати. Тобто ваше завдання накопичувати гербали, і ви їх тоді зможете обміняти на подарунок. А тепер, будь ласка, підніміть руку ті, хто щойно був біля дошки і набрав стікери. Ручку підніміть. Так, ви вже свої перші бали вибули, так? Так, так. Отримуєте. Так. І стікер, і гербал, так. Всім дав.
Ні.
Вам, вам.
Ні.
Так, тепер подивіться, покрутіть. Ви бачите, що